Привіт! Це відеоінструкція для перевірки наявності нових версій та оновлення Live Commander та програмного забезпечення Spark Duo. Переходимо в налаштування. Тиснемо оновлення програми. І таким чином ми перевіряємо, чи є нові версії Live Commander. Дивимось, що з'явилось повідомлення «Нових оновлень не знайдено». Отже, це сама нова версія Live Commander. Тепер під'єднуємо Spark Duo кабелем до комп'ютера. Бачимо, активізувались функції роботи з Spark Duo. Клікаємо «Оновлення прошивки приладу». Є повідомлення про доступні оновлення. Клікаємо ОК. Уважно все читаємо. Клікаємо ОК. Далі уважно читаємо і виконуємо вказівки. Час відкривання програм, пошуку нових версій, завантаження та встановлення оновлень залежить від характеристик особистих комп'ютерів та інтернет-з'єднання, тому може відрізнятись від часу оновлення в нашому відео. Маємо це на увазі. Чекаємо, поки відобразиться сто відсотків. Бачимо, з'явилось повідомлення, що програмне забезпечення приладу успішно оновлено. Після оновлення, якщо є бажання, можемо знов підключити Spark Duo, так як ми це вже робили, та знов перевірити оновлення приладу. Як бачимо, з'явилось повідомлення «Нових оновлень не знайдено». Отже, встановлена найновіша версія.